Тим часом скандал навколо вакцин виробництва «Фармстандарбіолік», заводу, в якому ще донедавна була частка міністерського сина Олександра Богатирьова, досі не вщухає. Після гучного скандалу, коли вакцину проти гепатиту Б харківського заводу запідозрили у смерті 8 дітей, підприємство почав перевіряти антимонопольний комітет. Чи, бува, мама-міністр не допомагала сину отримувати державні замовлення? Виявилося, низка тендерів на суму у майже 20 мільйонів гривень була проведена з грубими порушеннями. Детальніше у сюжеті Любомира Ференса.
На початку року депутат-опозиціонер Андрій Сенченко оприлюднив документи. Кілька лікарень оперативно повідомляли департамент імунобіологічних препаратів МОЗ України про смерті 8 дітей після щеплень.
Реально гибнут дети, и они лгут с диагнозом, и понятна связка с вакцинированием.
Діти вмирали в Донецькій, Харківській, Луганській областях. Смерті сталися у 30-денний період після введення вакцини для профілактики гепатиту Б одного і того ж виробника – харківського підприємства «Фармстандарт Біолік». Незважаючи на переполох, у МОЗ України відрапортували. Летальні випадки просто співпали у часі з введенням вакцини.
Неправда полягає в тому, що у нас є інформація, а ми її проховали, що діти помирали саме від вакцини.
Державна лікарська служба, яка формально не підконтрольна Міністерству охорони здоров'я, провела позапланову перевірку «Фармстандарт Біоліку». Як результат, виявили 14 критичних, 22 суттєвих та 4 несуттєвих порушення ліцензійних умов виробництва. Вони потенційно могли б зашкодити якості вакцини. Зокрема, з'ясувалося, що хтось з вищого керівництва компанії, не дочекавшись остаточних результатів виробництва, вносив заздалегідь потрібні дані в протоколи. Окрім того, «Фармстандарт Біолік» документально засвідчив проведення лабораторних аналізів на стерильність. Але, за словами голови Держлікслужби, таким контролем насправді знехтували.
На производстве должны стоять специальные приборы, которые считают количество микрочастиц в воздухе. Вот таких приборов у них не было, и соответствующий подсчет не осуществлялся. То есть производитель не мог гарантировать, что в воздухе нет микрочастиц, ну, можно сказать, пыли. И, соответственно, потенциально эти микрочастицы могли попасть в готовый лекарственный продукт.
Міністерство охорони здоров'я України закуповує вакцини «Фармстандарт Біоліку» з 2007 року. За даними Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, опублікованими у червні 2012 року, 55% акцій компанії належать російській фірмі «Фармстандарт», понад 22% бізнесмену Олександру Забуткіну. Та ще майже 20% компанії належали, увага, Олександру Богатирьову, сину теперішнього міністра охорони здоров'я. Він ще у 2011 році був членом наглядової ради підприємства. Незважаючи на це, сама Раїса Богатирьова заперечила причетність членів своєї родини до скандальної компанії.
Неправда в тому, що власником є мої родичі.
Власниками цієї компанії є російський бізнес. І вони ведуть свій менеджмент, ведуть свою політику. Я не знаю власників росіян, жодного разу не спілкувалася особисто з ними.
За даними медіа, тільки за минулий рік «Фармстандарт Біолік» Олександра Богатирьова отримав замовлення від Міністерства охорони здоров'я Раїси Богатирьової та інших медичних закладів на суму понад 37 мільйонів гривень.
Хочу зазначити, що ця інформація є недостовірною і є вона недостовірною.
Я ж тендер не провожу.
У розпал вакцинного скандалу 6 лютого на сайті компанії «Фармстандарт Біолік» з'явилося повідомлення про зміну власників акцій. У ньому за підписом голови правління Стащенка вказано, що фізична особа 1 продала майже 20% акцій фізичній особі 2. Тобто Олександр Богатирьов, який збагатився, завдячуючи неприхованим корупційним зв'язкам із мамою міністром, продав свій пакет акцій Олександру Забуткіну, який тепер володіє майже 42% акцій підприємства. У вакцинний скандал втрутилася Генеральна прокуратура з антимонопольним комітетом. Останній виявив ряд порушень. Зокрема, у всіх тендерах на суму майже 20 мільйонів гривень виробники, а серед них і «Фармстандарт Біолік», не представили документів, які б підтверджували якість та відповідний термін придатності своїх препаратів, вакцин для профілактики вірусного гепатиту Б та вакцин від дифтерії та правця.
Документальне підтвердження відповідності пропозицій конкурсних торгів зазначених учасників, а саме товару, який безпосередньо пропонувався учасниками для участі в процедурі закупівлі, розпочаті 26 березня 2012 року, технічним, якісним та іншим вимогам до предмету закупівлі у їх складі, зокрема щодо реактогенності, терміну придатності на момент поставки не менше 75% від визначеного виробником, але не менше 15 місяців, відсутні.
Цікавим є ще й той факт, що при деяких закупівлях імунобіологічних препаратів три різні компанії ПАТ «Фармстандарт Біолік», ТОВ «Валанж Фарм» та ТОВ «Біскарта» пропонували у складі своїх пропозицій конкурсних торгів одну й ту ж саму продукцію виробництва «Фармстандарт Біоліку». Усі зафіксовані порушення при проведенні тендеру антимонопольний комітет скерував до Генеральної прокуратури, а там й досі проводять перевірку.